Наразі ця історія з мобілізацією з вісімнадцяти років, вона виглядає так, що або ми вам зброю, але ви мобілізовуєте людей з вісімнадцяти років, або зброї тоді не буде.
Я думаю, що буде так стояти питання, що ми вам не дамо зброю. Буде просто переглядатися номенклатура зброї у зв'язку у відповідності до кількості людських ресурсів. І радник по національній безпеці, його заяви, там, чи чинний радник пан Салліван, чи наступний радник пан Волц, це одне. А буде Пентагон, якому доведеться надати реальні цифри наших людських ресурсів. Не те, що ми говоримо з трибун. А ось скільки у нас реально людей і скільки озброєнь. І що ці люди з цими озброєннями можуть зробити і не можуть зробити. І в Міністерстві оборони Сполучених Штатів будуть пояснювати, яку суму потрібно виділити на подальшу військову допомогу. Це ж питання не сьогоднішнього дня. На сьогоднішній день допомога Україні є, але доведеться рано чи пізно ухвалювати нові бюджетні рішення Сполучених Штатів. І це буде залежати від того, які цифри побачать представники американського оборонного відомства. Це ж не в інтерв'ю буде вирішуватися. Це буде вирішуватися із конкретними паперами. Ці люди будуть сюди приїздити. Якщо вони побачать, що у нас достатньо людей, і в них не вистачає зброї, то в них будуть одні рішення. А якщо вони будуть бачити, що у нас недостатньо людей для цієї зброї, яку вони можуть надати, то вони будуть інші рішення. Головна проблема в самому процесі мобілізації. Якщо ви не можете його організувати для тих категорій, які зараз належать до мобілізації, то поза сумнівом, що рано чи пізно вам доведеться ухвалювати непопулярні рішення, щоб взяти яку кількість людей з інших вікових категорій. Це ж дуже просто. Це математика. Українське керівництво весь час говорить, що людей вистачає, але не вистачає зброї. Але тому тоді не зрозуміло, чому взагалі відбувається мобілізаційний процес, якщо людей вистачає, не вистачає зброї. І чому тоді не відбувається демобілізація. Ви говорите, що людей достатньо, але людей, які воюють з дві тисячі двадцять другого року, не демобілізуєте, і кажете, що для тих людей, яких ви мобілізуєте, немає зброї. Що ці люди роблять тоді у Збройних силах?
Але це підтверджують, до речі, і військові, які знаходяться, говорять про новостворені бригади, які дійсно чекають на те, щоб там дали зброю і таке інше.
Але то буде навіщо тоді новостворена бригада, якщо немає зброї? Ну це, в цьому немає логіки. Ви маєте мобілізовувати людей настільки, наскільки у вас вистачає зброї. І тоді говорити союзникам, бачите, ми можемо мобілізувати ще, але зброї не вистачає.